Образи фантазії живуть самостійним життям. Ти помиляєшся, якщо ти думаєш, що можеш творити виключно з себе. Коли ти концентруєшся на собі, то ти автоматично копіюєш всі свої думки і з фотографічною точністю відтворюєш та зображуєш світ, який ти бачиш довкола. Але коли ми йдемо за образами, ми потрапляємо зовсім в інші сфери, абсолютно нові і раніше нам невідомі. Створюючи, ми пізнаємо. Але якщо у вас вже настільки багато сміливості, аби визнати самостійне існування образів, то вас вже тоді не повинно задовольняти їхня випадкова та хаотична гра, навіть якщо вона вам дає так багато всякої радості. Маючи визначену художню задачу, ви маєте підкорити їх. Ви повинні їх підкорити, організувати та спрямувати в напрямку своєї цілі. Для цього вам знадобляться і вам допоможуть вправи на увагу. Ви повинні навчитися терпляче чекати. Але чекати. Чи це раптом не означає, що ми маємо бути в якомусь пасивному спогляданні образів? Ні. Не дивлячись на здатність образів жити своїм життям, своїм окремим життям, саме ваша активність є умовою їх розвитку. Тобто, що ви робите під час очікування в цей період? Ви задаєте питання. Ви задаєте питання тим образам, які з'являються перед вами, так, як ніби ви б задавали питання своїм друзям. Тобто, задаючи питання, задавання питання – це і є ваша активність в період очікування. Змінюючись та удосконалюючись під впливом ваших запитань, образи дають нам відповіді, які ми бачимо своїм внутрішнім поглядом.